Opel Astra H, 2005 рік. Проблема у клієнта при переключенні з третьої на четверту передачу є ривки. Клієнт вирішив поміняти клапан EGR. Значить, на рідному клапані EGR у нас показники На рідному клапані EGR у нас показники положення зворотнього зв'язку коливаються від 0,96 вольт до 1,6 вольта. Підключаємо новий EGR. Підключаємо новий EGR фірми DR Motor. І у нас напруга. Зараз від'єднана фішка 4,92 вольта. Під'єднаю EGR, і напруга постійно 3,8 вольт. Йдемо пробувати заводити машину. Треба підкидати EGR на місто. Покажіть. І машина на ньому глохне. Зараз попробую підкинути. Клієнт приніс інший клапан EGR, фірма Фреція. Підкидуємо цей клапан на фішку. Значить, на клапані DR Motor у нас 3,48.
На від'єднаній фішці 4,92, а з клапаном Фреція у нас напруга зворотнього зв'язку 1 вольт, так як і на рідному клапані. Зараз спробую підкинути, наживити на місце DR-мотор і Фреція, і подивимося, чи буде глухнути машина. На цьому клапані DR-мотор напруга 3,46, а на Фреція так як і на рідному 1 вольт приблизно.